Нам випало жити в нелегкий час. Час випробувань, час неспокою, але і час відродження. Час народження, пробудження свідомості, час оновлення нашої рідної України. Це час і болю, і надії. І саме від хоробрих, небайдужих сердець залежить, чи бути завтра нашій Україні, чи бути кожному з нас, бо ми, а саме ви, юні душі, її надія і її майбутнє.
Доброго дня вам! Низький вам уклін! Здоров'я та злагоди зичимо всім!
Мирного неба, щасливої днини, добробуту, злагоди вашій родини.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки і сини.
Усюди є небо, і зорі крізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми знаємо, її Україною звуть.
Рій за мною ходом руш. Рій на місці. Стій. Ліворуч. Вас вітає рій.
Буджацькі козаки!
Наше гасло.
За честь і гідність України, за волю, правду і добро.
Ми патріоти, молоде покоління.
Плекатиму пам'ять всі сумлінно.
Тому і захопилися ми грою,
що зветься гордо соколом джурою.
Ми за мир в країні нашій нині.
Героям слава!
Слава Україні!
Ми роду козацького діти, ми любимо сонце і квіт. Сонце нам шле свій привіт, ми роду козацького діти, землі української цвіт.
І знов у поклик ще раз зійшлися ми в одній родині.
Що пам'ятаю той самий час, коли в ефір батьківщини
себе принесли краще з нас, нема любові понад ту,
що окропила кров'ю землі, ріки і ліси, і ту гарячу кров святу
повік країні не забудем.
Усім воїнам, що захищають рідну державу, присвячується. Рій! З піснею ходом руш!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Та ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Рій! На місці! Стій!
Моя Україно, народе коханий, брати українці, мої земляки.
Мерщій поєднаємо серця полум'яні на вічні роки і прийдешні віки.
Ми незалежна держава, але потрібно пам'ятати тих, хто віддав та віддає своє життя кожного дня за Україну і боронить її зараз, аби ми мали змогу жити у вільній незалежній державі.
Згадаємо нашого односельця Омельченка Василя, який поклав своє життя, захищаючи нашу державу. Пишаємося нашими воїнами, своєю державою. Будьмо справжніми патріотами нашої держави. Слава Україні!
Хвилина мовчання.
Найсвятіше почуття – це любов.
До неньки України.
У кожного з нас одна.
Єдина батьківщина.
Рідне село.
Броска.
Слава Україні!
Героям слава!
Рій! Праворуч! З піснею ходом руш!
Ой, у лузі червона калина похилилася.